Іди сюди.
Ото дубасить. Аж очі закриває.
Все?
О, балдеж, молодця, очі закрив.
Наїлась. Вона така величка стала.
Росте. Яке це по рахунку порося, що ви годували бутилкою?
О, ти.
Не знаю, може, п'яте якесь чи шосте.
Як я п'ятий чи що, помню, що тут цілий ящик їх стояв. І такий ящик був скручений з фанери білий.
Але ж але ж вони потім здохли, ті порося.
Чого ні, а?
Да?
Да. Ви щось путаєте?
Тоді вони вижили, всі вже здорові були, вже такі були, вже
Тоді не вижили.
То вони великими пропали.
вони.
Да.
Да, тоді щось їм дали їсти, не то вони поздихали.
Ось так, друзі, це вже не перше порося.
А? Наша Іна вигодовує.
Гляньте, яке красиве, блискуче.
Бабочка, іди сюди. Іди сюди. Давай.
То вимає його і помігає.
Диви, геть ноги подкошуються зразу. Почухай, може ляже.
Ні, вона ще не вміє.
Добре вона слухає, як її чухаєш за вушима. Вона геть ноги задирає, боком так стає.
Ходи. Іди сюди.
А ну випусти, хай поганяє.
Зараз побачите, як вона на двір буде йти.
Там мокро.
Мокро?
Угу.
Да, дощ був.
То не треба. Ходи, Пепа.
Порося за хазяйкою бігає.
Слідом.
Пепа.
По всіх кімнатах вона у нас ручна кімнатна свинка.
Ходи в кухню. Ходи.
Все?